Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. На сході України бойовики мінують дороги, якими рухаються українські військовослужбовці. У військкоматах вимагають по п'ятсот доларів як відкуп від служби у зоні антитерористичної операції. Україна наполягає на тому, аби росіяни звільнили українську льотчицю Надію Савченко, яка перебуває нині у Воронезькому СІЗО. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Спершу новини із зони проведення антитерористичної операції зі сходу України. Прес-центр антитерористичної операції повідомляє, що за добу загинуло троє військовослужбовців та поранено двадцять сім військовиків. За період бойових дій на сході України загинуло вже сто сімдесят три людини, поранено чотириста сорок шість військових. Дмитро Тимчук пише на своїй сторінці в Фейсбук про те, що е, у зоні проведення антитерористичної операції зберігається напружена ситуація. Найбільш нестабільна обстановка відзначається в районі Донецька, Горлівки, Луганська, Антрациту, Сєвєродонецька. Повсюду терористи проводять мінування доріг, якими сили АТО здійснюють переміщення особового складу і техніки, а також здійснюють забезпечення підрозділів, пише Дмитро Тимчук у Фейсбуці. Так, поблизу Червоної Зорі на Донеччині на фугасі підірвався Б Т Р вісімдесят сил АТО. П'ять силовиків отримали поранення. У цьому ж районі також на фугасі підірвалися бійці, які їхали на Б М П два, здетонував боєзапас. Двоє військовослужбовців загинуло, шість поранені. Крім того, терористами здійснений мінометний обстріл пункту пропуску Довжанський. Також проти силовиків працювали снайпери бойовиків, п'ять військовослужбовців поранені. У засідку потрапила колона сил АТО. Один військовослужбовець загинув, троє поранені. Ось такі невтішні та сумні нови, новини надходять зі сходу України. Семен Семенченко, командир батальйону «Донбас», пише у Фейсбуці про те, що е, українські силовики пішли в наступ. Сегодня утром, пише він, Донецк проснулся от артиллерийской канонады. Несколько дней назад подразделениями вооруженных сил Украины, батальона Днепр-два, батальона «Донбасс» была проведена успешная операция по уничтожению части укрепрайона и огневых точек террористов. Сегодня тем же составом с использованием бронетехники ведется решительное наступление на том же участке фронта. По развитию ситуации проинформирую позже, написав на своїй сторінці Facebook Семен Семенченко. І Олексій Мацука, журналіст, пише у Фейсбуці про те, що триста терористів так званої Донецької Народної Республіки поселилися в комунальному підприємстві «Дворець культури імені Кірова», який знаходиться в районі шахти Абакумова. Город заполнен людьми с автоматами, пише Олексій Мацука. Они фотографируются в парках возле Донбасс-арены, ведут себя как туристы.
В любимом Донецке стало страшно выйти на улицу, пишет мне один горожанин. Зато можно на велосипеде проехаться по велодорожке, которую с помпой недавно презентовал горсовет, и оставить велосипед на велопарковке, которую установили чиновники партии регионов на месте убийства активиста Евромайдана Димы Чернявского на площади Ленина. Вот такой горсовет делает все возможное, чтобы сработал девиз «Донецку хорошо жить с террористами Д Н Р», пише Олексій Мацука у Фейсбуці. У твіттер-аккаунті Краматорськ повідомляється про те, що почали прибирати вулиці у місті після звільнення міста від бойовиків. Згорівшие троллейбусы, пише, повідомляється в твіттер-аккаунті, возле гостиницы «Краматорск» распилили на части и вывезли. Остались только покрышки. Твіттер-аккаунт «Прапор» повідомляє про те, що в Донецьку терористи із батальйону «Восток» разом з продажною міліцією обшуковують поїзди на залізничному вокзалі. Ось ви бачите це фото, зроблене і розміщене в твіттер-аккаунті «Прапор». Олександр Данилюк публікує на своїй сторінці в Фейсбук фотографії е, Антона Раєвського, це пітерський чорносотенець. На стороне террористов воюет собранный по всей России неонацистский сброд, пише Олександр Данилюк. Яркий тому пример Антон Раевский, питерский черносотенец, организовавший антиукраинские провокации в Одессе. Несмотря на наличие весомых доказательств его преступной деятельности, был в апреле депортирован, а не арестован, повідомляє на своїй сторінці в Фейсбук радник міністра оборони України Олександр Данилюк. І міністр внутрішніх справ Арсен Аваков написав в своєму Фейсбуці про те, що у Чернівцях міліція затримала працівника військкомату, який вимагав п'ятсот доларів у матері за те, що він не буде направляти в зону проведення антитерористичної операції її сина. «Тварь в тюрьме, — пише Арсен Аваков, — будет суд и срок. А я подумал, может, привести его для следственных действий в лагерь к бойцам на передовую на пару часов. Просто поговорить с ребятами, рассказать бойцам о его работе. Правозащитники, держите меня за руки. Только в Черновицкой области это второй случай, по стране их уже несколько. Клеймо им негодяям, что ли, на лоб ставить, так и написать «тварь», пише Арсен Аваков на своїй сторінці в Фейсбук. Ігор Луценко, громадський активіст, депутат Київради, виступає з іншою пропозицією. Він пише, звертаючись до міністра внутрішніх справ: «Арсен, есть еще предложение. Пошлите на часик на передовую вашего подчиненного, начальника милиции в Донецкой области Пожидаева. Милиция подчиненного начальника милиции в Донецкой Милиция откровенно помогает террористам, занимается террором, а мы им платим зарплату пятьдесят миллионов в месяц, больше, чем тратится на броники и прочие ништяки для армии. Вот за это ни один правозащитник, пожалуй, вас не упрекнет», вважає Ігор Луценко. І Віктор Балога пише про цей випадок.
із хабарем в п'ятдесят до- п'ятсот доларів, які вимагали в Чернівцях з матері призовника. Те, що в Україні за п'ятсот доларів відкуповуються від служби в зоні АТО, це двічі вирок системі. По-перше, через те, що корупція на призові і мобілізації триває, а по-друге, якби батьки знали, що їхні діти йдуть на війну, де у них буде зарплата на рівні десять-дванадцять тисяч гривень, страховка життя і здоров'я, все найсучасніше обмундирування і повага з боку держави, впевнений, бажаючих відкупитися від призову не було б. Швидше навпаки, ми мали б черги під військкоматами по всій Україні. Тут немає жодних, жодної новизни. Ще з часів Першої світової головною цінністю для кожної країни було життя і безпека, а в нашій країні, на жаль, і надалі панує тотальна корупція і зневага до умов солдата. Як хочеться, щоб зі мною влади, зі зміною влади такого більше не було, пише Віктор Балога на своїй сторінці у Фейсбук. Політолог Сергій Таран вважає, що е, проведення парламентських виборів може бути кращою люстрацією. Ну, принаймні, він поділяє думку Петра Порошенка і е, пише про те, що у цьому разі до парламенту потрапили би нові, незалежні від олігархічного капіталу партії. Тоді б і сталася люстрація через вибори. А так, при нинішніх виборчих нормах у парламенті знову опиняться проолігархічні політичні проекти зі старими підходами, звичками і намірами. І Сергій Таран каже, що потрібно запропонувати законодавчі норми, які запроваджують державне фінансування політичних партій, відкриті виборчі списки та ліміти на фінансування виборчих кампаній. Лише в такому випадку відбудеться повне перезавантаження влади у парламенті. Дмитро Корчинський пише про те, що в міліцейського та прокурорського начальства є нова установка на безпреділ стосовно активістів патріотичних організацій в усіх конфліктних ситуаціях. Нелюстровані мусора і прокурори на місцях тепер мають сприяння з боку начальства, коли мстять нам за страх, який натерпілися за майданні та післямайданні часи. Бійцям добровольчих відділів треба пам'ятати, що вони воюють проти нинішніх ворогів, але самі перебувають під керівництвом своїх майбутніх ворогів. На тих добровольців, які виживуть на фронті, в тилу вже заведені оперативні справи і готуються постанови на арешт. Не майте ілюзії, оборона має бути кругова. Проти москалів попереду і проти мусорів позаду, пише лідер братства Дмитро Корчинський. Наталія Іщенко в Фейсбуці пише про російську пропаганду. Я поняла, в чем проблема России, российской пропаганды и пророссийских боевиков. У них случился какой-то психологический сбой. Им кажется, что они воюют в бывшей Югославии. Ведь именно там разрушались православные храмы, ходили слухи о продаже людей на органы. Там были этнические чистки и массовые убийства. Почти двадцать лет назад в Боснии в сербском ополчении воевал Стрелков. Чуркин на стороне Сербии занимался урегулированием боснийского конфликта. Ту войну они Не выиграли. Теперь решили взять реванш. Да, Европа тоже явно не против вспомнить опыт той войны. Именно тогда европейцы придумали механизм заморозки военного конфликта, когда двум сторонам не дают воевать и насильно объединяют в одном государстве. Босния и Герцеговина, разделенная на две равноправные и полностью антагонистические части, позже продемонстрировала полную недееспособность. Но война прекратилась, а больше ничего международную общественность не интересует, написала на своїй сторінці в Facebook Наталя Іщенко. Антоніна Фартушна пише про Російську Федерацію, про заборону, які запроваджує російська влада. Запрет кружевных трусов, по моему мнению, лишь проверка, насколько народ Российской Федерации готов молчать и выполнять приказы. Отсутствие реакции общественности – это не игнор, это уже страх защитить свои права. Этот запрет специально такой бредовый, вернее, чушь это, но для проверки самое оно. Жаль, что стена между нами крепчает, так как в Российской Федерации я знаю не один десяток коллег, великолепных профессионалов мирового уровня, пише Антоніна Фартушна на своїй сторінці у Фейсбуці. І донецький блогер та журналіст Денис Казанський е, пише про те, що у сепаратистів з'явилися літаки. Это украинские сушки из Крыма, несколько штук. Сейчас они находятся на захваченном аэродроме в Моспино, это под Донецком. Террористы ищут пилотов, готовых платить восемь тысяч долларов за вылет, но людей с такими навыками среди них пока нет. Может быть, скоро прибудут из России. Для налета на украинские города использоваться, скорее всего, не будут. Вероятно, будут использоваться для провокации и нанесения авиаударов по захваченным городам в боях с украинской армией. Потом расскажут о страшных бомбардировках хунты. Військовий кореспондент Росії Аркадій Бабченко пише про реальність і про те, що відбувається в соцмережах. Зокрема, чому люди в Фейсбуці інколи обговорюють зовсім інші теми, аніж нагальні теми війни та миру на сході України, зокрема в українському сегменті Фейсбуку. Эта фейсбучность нивелирует смерти людей, реальные настоящие человеческие смерти. Они переводят их из разряда убийств в разряд статуса в ленте. Там война идет, там люди убивают людей. Но ощущения настоящей войны нет. В Киеве это поражает особенно. Ожидаешь такого же подъема нации, какой видел во время Майдана, но нет. Страна сидит и читает про свою войну в Фейсбуке. Я никого не лечу и не учу, упаси Боже, но не заметить этот феномен нельзя. Я еще не могу точно сформулировать, точно понять, что это такое, но какое-то дикое несоответствие того, что происходит там, с тем, Как это происходящее трансформируется по дороге до общества, безусловно, есть. Что-то полетело в этой коробке передач и полетело сильно. И когда те люди, которые сейчас находятся там, вернутся, они, безусловно, начнут задавать вопросы, пише Аркадій Бабченко на своїй сторінці в Фейсбуці. Ну і в соціальних мережах продовжують обговорювати ситуацію, яка склалася навколо української льотчиці Надії Савченко, яка нині перебуває у СІЗО у російському Воронежі. Нагадаю, що росіяни дорікають і закидають їй участь у вбивстві, співучасть в вбивстві російських журналістів. Вчора суд Воронежу залишив її під варту як мінімум до кінця серпня. Олена Мозгова пише на своїй сторінці в Фейсбук: «Господи, та невже у цій країні немає кому врятувати, звільнити цю прекрасну українську дівчину? Кремлівські орки просто тупо вкрали людину на нашій території, вивезли у свій Мордор, засадили в тюрму, шиють їй якісь дебільні звинувачення і при цьому брешуть всьому світові, що вона взагалі не має жодного відношення до подій на сході України». Павло Клімкін, це міністр закордонних справ України, пише в своєму твіттері: «Савченко, не довіряємо державному адвокату, наданому Надії. Шукаємо високопрофесійного незалежного російського адвоката для неї». Ну і як взагалі Росія сприймає те, що відбувається в Україні, ярко свідчить, яскраво свідчить запис Івана Охлобистіна в твіттері, російського актора. Він іронізує з приводу прізвиськ бойовиків, які воюють зараз на сході України. «Повезло русским детям, теперь им будут, э, будет в кого играть вместо лапиндосов в трико. У наших будуть Стрілок, Бабай, Моторола, Ромашка». Ось такі жарти від Івана Охлобистіна у час війни. Ну і Арсеній Яценюк у Фейсбуці повідомляє про те, що за дорученням Кабміну Міністерство юстиції подало позов про заборону ка пе у. Це заборона не політичної партії, а заборона тих, хто підривають українську незалежність, борються з українською державою. Генеральна прокуратура ес бе у ем ве ес мають провести розслідування діяльності всіх осіб, у тому числі й тих, хто має статус народного депутата України, і подати відповідні матеріали до суду і до парламенту для скасування депутатської недоторканності та притягнення до відповідальності усіх, хто підтримує терористів, сепаратистів і інших бандитів. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!